Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 15 та 16 вересня 2024 року. Сьогодні, 15 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 15 вересня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 15 вересня. Відмовтеся від солодощів, від продуктів із крахмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж можна приготувати смачного та корисного для нашого здоров'я? А готуємо каші з гречки, пшениці, вівса. Хто їсть м'ясо, будь ласка, будь-яке м'ясо можете приготувати, їжте ковбаси. Дуже корисна будь-яка риба, морепродукти, їжте хліб з висівками, молочно-кислі продукти, свіжі овочі, окрім картоплі, ягоди та фрукти без термічної обробки. Пийте какао, їжте горіхи, мед, готуйте квасолю, сою і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, 16 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до 12 години 39 хвилин дня, а потім перейде в знак Риби. Спалений шлях місяця розпочнеться о 5 годині 44 хвилини. Попереду повня та ще й місячне затемнення. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи можна вже розпочинати після 13 години, коли будуть працювати енергії стихії води. А от підживлення в час спаленого шляху місяця не можна проводити. Це дуже складний стресовий час для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, попереду повня. 16 вересня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на 16 вересня 2024 року. Тут будуть вже працювати більш всього енергії стихії води, тобто енергії риб. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, консерви будь-які, навіть домашні. Їжте свіжі овочі і фрукти. Не використовуйте для харчування гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, не пийте алкоголь і будьте обережні з ліками. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Будь-яка риба підходить, морепродукти, молоко, сири. Із каш дуже добре гречану готувати, фрукти та овочі, які вам доступні, які у вас є, всі підходять. Доступні горіхи дуже корисні, готуйте квасолю, їжте родзинки, сухофрукти, цитрусові вже є, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі використовуйте для приготування будь-яких страв і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам спокою та достатку, миру та добробуту, здоров'я міцного та щастя людського. Усіляких вам гараздів. Зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте всі здорові!